Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами будемо займатися математикою. Я буду вам задавати завдання, а ви, будь ласка, виповнюйте. Перше завдання – продовж логічний рядок. Молодці! Друге завдання – розклади в кошики за формою. Молодці! Третє завдання. Розклади за розміром від найменшого до найбільшого. Молодці! Четверте завдання. Знайди кроликам кошики. Вам потрібно рішити приклади. Молодці! П'яте. Вам потрібно порівняти. Молодці! І останнє завдання. Знайди мою тінь. Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!